На Бурштинській ТЕС стартувала планова ремонтна кампанія та підготовка до зимового сезону дві тисячі сімнадцятого – вісімнадцятого років. Відремонтують поступово всі блоки. Наразі розпочався капітальний ремонт енергоблоку номер один вартістю шістдесят мільйонів гривень. Він буде тривати чотири місяці. Останній раз блок капітально ремонтували шість років тому і досі проводили на ньому середні ремонти. Зараз планують капітально відремонтувати котел, турбіну, турбогенератор, а також електрофільтр.
Зокрема, великий об'єм робіт буде зроблено на електрофільтрах. В цьому році під час капітального ремонту ми плануємо замінити близько сорок відсотків, а це тисячу штук осадних електродів електрофільтрів, що в свою чергу суттєво покращить, ну, екологічний або роботу електрофільтрів даного блоку і зменшить викиди важких речовин в атмосферу.
Взагалі, ДТЕК не тільки ремонтує електрофільтри, але й встановлює сучасні нові. Монтаж одного нового електрофільтра триває дев'ять місяців і вартує близько ста – ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Такі заміни проходять під час реконструкцій.
Компанія дуже багато грошей вкладає в екологічні напрямки. Вже фактично на двох блоках, на п'ятому і на сьомому блоку, які, які пройшли реконструкцію, встановлені нові електрофільтри. Це і Альстом, і Рафако. Викиди складають порядка тридцять-сорок міліграм і приведені до європейських стандартів. От, фактично в двадцять дев'ять разів викиди на цих блоках зменшені від минулих періодів.
Загалом же з дві тисячі дванадцятого року компанія ДТЕК інвестувала у розвиток Бурштинської ТЕС понад півтора мільярди гривень, каже Андрій Шувар, та без затримок сплачує екологічний податок. За минулий рік його сума склала більше трьохсот мільйонів гривень. При цьому в січні цього року, зазначає головний інженер підприємства, Бурштинська ТЕС вийшла на рекордний показник виробітку електроенергії – один мільярд вісімнадцять мільйонів кіловат. Востаннє такий показник фіксували двадцять чотири роки тому.